Працювали разом два водії, мали вони спільну слабкість, обидва полюбляли випити, але чомусь молодший, коли напивався, обов'язково потрапляв в аварію, а другий досвідчений, хоч би що, п'яний керував не гірше за тверезого. Підходить молодший до старшого і просить: «Навчи мене їздити так добре, як оце ти». «Добре, навчу, тільки спершу давай з тобою вип'ємо. Скільки зараз на небі місяців бачиш?» «Один». «Мало, треба більше випити. А зараз скільки місяців на небі?» «Два». «Мало, ще давай. А тепер скільки?» «Три». «Те, що треба. Сідай у машину, поїхали». Їдуть вони, старший за кермом, машина швидкість набирає. «Ось дивись, попереду три стовпи, посередині справжній. Об'їжджаємо. Далі бачиш троє собак, посередині справжня. Об'їжджаємо. Так, оно три колодязі, посередині справжній. Об'їжджаємо. Я все зрозумів. Давай тепер я поведу машину». Змінилися вони, їдуть далі, молодий за кермом, радісний такий, продовжує коментувати. «Ось три бабусі. Посередині справжня. Об'їжджаємо. Клас. Ось три мости, посередині справжній. Об'їжджаємо».